Ну, я вже
Шановна львівська громадо,
Галицької гори, то він заніс.
ми зібралися пошанувати постать не тільки галицького українця, а українця справжнього, непідробного, історією невигаданого, а українця того, який збагнув значення рідного слова як первооснову існування свого народу. І все, що було ним творено, роблено в складі Руської Трійці, це те зерно, яке на сьогоднішній день ми уже жнемо як великий урожай історії з усіма перепадами, які ми маємо і на сьогоднішній день. Але разом з тим хочу підкреслити, не раз ми чуємо таке, а що від мене залежить? І в цьому випадку приклад Маркіяна Шашкевича є феноменальний. Здавалося б, справді, що від нього залежало. Але як бачимо, коли людина бере на себе обов'язок, то вона може безмірно багато зробити, і Бог завжди буде з нею. Я хотів би запросити для проведення чину панахиди отця Ярослава.
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Христа, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих Твоїх душ усопшого Єрея, славного сина України Маркіяна, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує й спасе, як благий чоловіколюбець. Щоб віддати славу, честь великому синові українського народу, Священноєрею, поету, великому громадському діячеві, пробудителеві Галичини й України Маркіянові Шашкевичові. Його слово було могутнє, яке доходило до самої душі українського народу.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять будителя землі української, землі Галицької, Наддністрянської. І сьогодні інавгуровуємо п'ятого президента України. І все це відбувається у час, коли ми ведемо неоголошену, але дуже підступну війну з північно-східним сусідом. І як ніколи нам важливо почути знову заклик у поезії на захист руської мови. Разом, разом, хто сил має, гоніть з Русі мраки тьмаві, най ненависть нас не спиняє, разом к світлу, друге жваві. Я думаю, цього нам достатньо у цей час, щоби виконати те, до чого закликав Markiyan Shashkevych.
Планетарність Шашкевича, вона, звичайно, має дещо інший характер. Може, це планетарність у цитуванні Святого Письма, а може, це планетарність, коли він в забутому селі говорить селянам, що таке війна, і пояснює. Але те, що він, окрім творів, окрім великої наукової роботи, окрім всіх інших зусиль, Абсолютно чітко вимальовував в перспективі те, що для нас зараз стає звичним, може ще не для всіх, держава, державність, чітка, ясна. Я думаю, що це також не потребує аргументів. Ще я хотів би те, що кожного року я це кажу, але кожного року не чують. Не чула попередня влада, бездарно повелася вона з двохсотріччя Маркіяна Шашкевича, якби не обласна наша культура, якби не керівництво галереї, керівництво музею Русалки Дністрової, ми б не мали, якби не пані Дудковська присутня по лінії дружини Маркіяна, ми б не мали трьох чи навіть чотирьох музеїв. Ми не відновили церкви Святого Духа. Це пряма провина влади, яка викручувала руки, вимагаючи кожний раз нову довідку на шмат землі. Це вина і нашої церкви. Не хочу це дуже узагальнювати, але чиясь вина є, тому що я особисто десятки разів звертався. Звертався Ігор Калинець. Це посвятне місце, де молився за нас Шашкевич, де молився за нас Шептицький, Йосип Сліпий, і досі в бур'янах, досі це пустирище. Скільки ще чекати? Можливо, саме той день, про який було сказано переді мною, день інавгурації, сколихне ці заспані кола. Можливо, ті, які прийдуть на високі посади, зрозуміють, що вони без інтелігенції, без культури, без тих світочів, яких вони справедливо славлять, вони ніщо. Це вітер, який скине їх як пилину, і вони будуть носитися в пошуках інших посад, інших влад. Ми зараз маємо шанс, великий історичний. Я мав щастя і честь представити Пересопницьке Євангеліє, на якому клялися наші президенти і сьогодні клянеться пан Петро Порошенко. Дуже шкода, що не всі вони дотримали своєї присяги. Дуже зле і погано, що попередній президент зламав присягу, зламав клятву народові. І відповідь може бути тільки одна: і словом, і ділом, і зброєю так само. Хотілося б думати, що цей день сьогоднішній буде переломним в нашій історії.
Яка співзвучність у мисленні Двох великих українців. Але ідея ця, на превеликий жаль, і донині ще багато в чому лишається тільки закликом. Ко до моря сліз, під тиском пересудів пролитих, чень і моя вплела краплина до храму людських змагань, праць і трудів, чень і моя доложиться цеглина, а як народів куплений сльозами, день щастя, світла й волі засвітає, то чень в новім, великим людським храмі хтось добрим словом і мене згадає.
Дякуємо всім тим, хто сьогодні прийшли поклонитися світлій пам'яті трагічної постаті в нашій літературі і величній заодно всім, всім, хто розуміє, що без початку не може бути продовження. Початок стався, а ми маємо скільки сил, скільки нам Бог відвів віку працювати з одним бажанням, щоб не соромно було перед нашими нащадками та і не соромно перед світом, що ми українці.